Рідна мова – це важливий носій цінностей та знань, які передаються з покоління в покоління. Вже 23 роки поспіль, 21 лютого в Україні відзначають Міжнародний день рідної мови. Історія цього свята почалася ще з 1952 року у Бангладеші.
Саме тоді, 21 лютого 1952 році, було жорстоко придушено владою демонстрації протесту проти застосування в країні бенгальської мови. І з цього моменту, саме 21 лютого, кожен рік Бангладеш вже, ну, як не святкував, а це був день пам'яті тих людей, які загинули в цей день за рідну мову.
До Міжнародного дня рідної мови у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбулось свято «Звучи над світлом рідне слово». Шанувальники рідної мови прийшли на захід, де обговорили історію розвитку та особливості української мови, історію заснування свята та поезію наших класиків.
Будуть звучати вірші Тараса Григоровича Шевченка, байки Павла Глазового, будуть співати пісні.
У час повномасштабної війни українська мова стала також символом супротиву агресору на окупованих територіях.
Це духовна зброя нашої нації, по-іншому і не скажеш. Тому що завдяки цьому ми самоідентифікуємося, ми нація. І ніяка русифікація, ніякі деукраїнізації нам не завадять. Ми були, ми є і ми будемо українською непереможною нацією, нацією героїв.
Мова – найбільший скарб, одне з багатьох див, створених людьми. Кожен з присутніх на святі погодиться з цим.
Як літератор пряме відношення маю, оскільки послуговуюся її і в повсякденному житті, і як автор 22 книг, всі вони написані українською мовою. Тому любімо свою мову, плекаймо її, захищаймо її.
Для гостей свята в якості подарунка естрадний співак з Кременчука Олександр Горлов виконав зворушливі українські пісні. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.